Країнам ЄС потрібно вже зараз готуватися до довготривалої підтримки України у її боротьбі проти російської агресії, принаймні на найближчі 3 роки. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Як передає агентство Reuters, виступаючи в Лондоні на заході, присвяченому демонстрації збитого в Україні іранського безпілотника «Шахед», польський міністр закликав європейські держави зберігати стратегічну єдність у питанні допомоги Україні. Він наголосив, що сподівається на рішення Дональда Трампа передати Києву ракети «Томагавк», які можуть суттєво посилити спроможність українських військ завдавати точкових ударів по військових і логістичних об'єктах Росії. Очільник польського МЗС підкреслив, що посилення обороноздатності України має стати пріоритетом усієї Європи. Для цього необхідно збільшити постачання зброї, зокрема систем ППО, ракет середньої та великої дальності, адже вже зафіксовані випадки проникнення російських дронів у повітряний простір Польщі, а також перетин російськими винищувачами неба над Естонією. Сікорський особливо наголосив на тому, що нині Росія, на жаль, може досягти глибини Європи. І тому будь-яке зволікання у формуванні спільної оборонної архітектури може дорого коштувати континенту. Ми маємо бути готові протистояти цьому, і тому, я вважаю, не створювати зараз противодронний потенціал – це просто безвідповідально, додав дипломат. Глава польської дипломатії також звернув увагу, що країнам ЄС потрібно планувати свою допомогу Україні не на короткий термін, а принаймні на 3 роки. За його словами, саме на такий часовий горизонт розраховує і сам Київ. Українці планують цю війну на 3 роки, і це розумно. А ми маємо переконати Путіна, що готові зберігати курс щонайменше ці 3 роки, наголосив Сікорський. Тим часом 15 жовтня у Брюсселі проходить зустріч міністрів оборони країн-членів НАТО, головною темою якої стало посилення спільної відповіді Альянсу на агресивні дії Росії. Про це перед початком засідання Північно-Атлантичної ради заявив міністр оборони Великої Британії Джон Гілі, який підкреслив, що Лондон і союзники по НАТО прагнуть продемонструвати єдність і силу у протистоянні кремлівській загрозі. Сьогодні Велика Британія та країни НАТО збираються, щоб посилити нашу відповідь. Вторгнення Путіна на територію НАТО є безрозсудними, небезпечними та абсолютно неприпустимими, заявив Гіллі.
Він зазначив, що незалежно від того, чи є дії Москви навмисними чи провокативними, Альянс має реагувати твердо, адже Путін уважно спостерігає за нашими кроками. Якщо НАТО буде під загрозою, ми діятимемо. Ми повинні відповісти на Путіна ескалацію нашою силою. Тож сьогодні ми посилюємося разом, наголосив британський міністр. За словами Гіллі, Сполучене Королівство продовжить свою участь у місії НАТО Eastern Sentry. Британські винищувачі й надалі патрулюватимуть повітряний простір над Польщею, принаймні до кінця поточного року. Ми також нарощуємо виробництво дронів для України, поставивши цього року понад 100 тисяч дронів. А також спільно з Україною створюємо нові вдосконалені перехоплювальні безпілотники, розповів Джон Гіллі.